Безпека на Водохреща. Рятувальники закликають здійснювати купання у спеціально відведених місцях. На свято Водохреща у Нововолинській громаді щороку є багато охочих пірнути в ополонку. Рятувальники наголошують, що пірнання без підготовки може зашкодити здоров'ю. Окрім того, наголошують, що купатися слід лише у спеціально відведених для цього місцях.
19 січня православні християни відзначатимуть одне з головних свят – це Водохреще. Щоб свято не стало трагедією, Володимирське районне управління нагадує основні правила безпеки під час купання на Водохреще. Купатися потрібно тільки у спеціально відведених для цього місцях, там, де є рятувальники та медики. Одягніть зручний одяг, щоб швидко роздягнутися, а після купання одягнутися назад. До ополонки підходьте в зручному взутті, перед купанням зігрійтеся фізичними вправами. Не рекомендується за годину до пірнання їсти, а також забороняється вживати алкогольні напої. Якщо разом з вами прийшли діти, слідкуйте за ними. Забороняється стрибати у воду, потрібно заходити повільно та бажано не занурюватися з головою. У воді бажано бути близько 30 секунд. Після купання вийдіть, тримаючись за металеві поручні, і зразу з собою майте сухий рушник. Обітріться сухим рушником, одягніться, станьте в тепле місце та зігрійтеся чаєм.
Пам'ятайте, що перебування у крижаній воді у незагартованих людей може призвести до загального переохолодження організму. При його перших ознаках ознобі, тремтінні, посинінні шкіри, болі у пальцях рук та ніг людині негайно необхідно надати допомогу. Під час святкування не заходьте у воду у нетверезому стані, не залишайте дітей без нагляду поблизу водойм. Подбайте про своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Не нехтуйте правилами безпечної поведінки.